Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я великий плюс, намотай собі на вус.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, швидко, наче м'ячик.
Здоровим тіло.
Здоровим. Тіло.
Ти берись.
Ти Займайся.
Ділом.
Діло.
Ти зарядкою.
Ти зарядкою.
Займайся.
Займайся.
Та
Та готую
обливайся.
Здоровий спосіб життя – запорука загального процвітання й добробуту.
Спортивна нація у нас настав для спорту славний час. Спортсменів наших поважають, у світі радісно вітають. Реформи в спорті необхідні, чіткі закони праці гідні. Верховна Рада й комітети, ви ворушіться в кабінетах, щоб майбутні зірки спорту без обмежень тренувались, щоб малеча на змаганнях не боялись, посміхались, з перемогами додому, щоб усі ми повертались, і Вкраїна на всі гордо, що вітала і пишалась. Спорт, здоров'я, краса і сила, повір, ти повір у себе, йди сміливо і не здавайся, До мети, лише вперед. У спорті легко не буває, на тебе різне там чекає. Падіння, злети, перемоги, лиш не звертайте із дороги. І безліч славних в нас імен приніс вже не один спортсмен. В країні наші визнання, тепер за нами майбуття. Тож зверніть на нас увагу, Верховна Рада й депутати, ви припиніть свої дебати, за спорт біжіть голосувати. Буде нація активна, здорова, гарна і спортивна, і з перемогами додому ми повертатимемось знову. Спорт, здоров'я, краса і сила, повір, ти повір у себе, йди сміливо і не здавайся до мети, лише вперед.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт – це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт, це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове. Рецепт довголіття ви хочете знати, треба спорту завжди приділяти увагу. У вирі життя собі вміти сказати, здолаю проблеми всі я. Регулярно виконуйте вправи, заняття і трохи додайте до спорту завзяття, бо фітнес і гольф, бадмінтон та футбол – це сили й краси ореол. Я захоплююсь Хочу бути здоровою й гарною я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя, я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. В єдності сила, це добре ми знаємо. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. У єдності сила, це добре ми знаємо.
Що там тут ще робити?
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. В єдності сила, це добре ми знаємо. Ми українці, ми сильні мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. В єдності сила, це добре ми знаємо.
Живіть в мирі, будьте сильними, спорт унікальний. Насолоджуйтесь спортом.